Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Стосовно мого звернення до мерів міста щодо допомоги дронами 110-й бригаді в Авдіївку, яке набуло значний резонанс, пише журналіст Юрій Бутусов. Перше, я розумію, що не мер, а президент Зеленський, прем'єр Шмигаль та міністр оборони Умєров несуть за законом відповідальність за забезпечення армії дронами. Друге, я розумію, що «Слуги народу» та Зеленський забрали у бюджеті міста увесь військовий податок на доходи фізичних осіб, який деякі міста раніше до 50% віддавали військовим частинам, і тому саме «Слуги народу» несуть відповідальність за провал у постачанні дронів, оскільки основне фінансування йшло з коштів від місцевих бюджетів. Це у них треба мітингом проводити у першу чергу, але я бачу, що ми втрачаємо Авдіївку, тому що туди не направляють людей та дрони. І на дрони треба терміново скинутися усім, у кого є ресурс. Я бачу, що ставка верховного головнокомандувача некомпетентна та або не розуміє складність обстановки, або не здатна реагувати взагалі. Якщо зреагують мери, місцева влада, тоді повторювати дії мерів почнуть у столиці Зеленський та Умєров, щоб не виглядати повними імпотентами у порівнянні з мерами. Тому я і згадав мера Києва Кличка, щоб він показав приклад Зеленському. Якщо Кличко викличе, наприклад, Комарницького або Столара, які при ньому стали у Києві, мабуть, мільярдерами, на рішалові багатьох питань, та Прокопєва на додачу і скаже: а скиньтеся на дрони для Авдіївки, то вони знайдуть у ту ж милі кілька сотень тисяч баксів, щоб профінансувати дрони. А якщо ще й фонда Палатного допоможе, який в принципі допомагає армії, то буде зовсім добре. Щось вони усі придумають, знайдуть ресурси. Вони з Києва такі гроші в кишеню поклали, що не збідніють вже ніколи. І тоді стане ясно, чого варта влада, яку люди обирають у центрі та на місцях. І для того Авдіївка – це фігура мови, а для кого це частина України, для захисту якої варто зібрати усі сили. Сподіваюся, що мери проявлять лідерство у державі, якого не вистачає центральній владі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.